Так, усім привіт. Я ще забув зняти кожну сторінку інструкції. Дивіться, до цієї рації. Зараз знімлю, вам покажу. Дивіться, очікуючи режим фіолетовий, ніжний розовий, коли передача перед, передаємо ми, то він стає оранжевим, коли приймаємо ми, стає синім. Дуже зручно. Інструкцію до цієї рації ай пі шістдесят вісім, шістдесят сім тут справжня, підводна, можна плавати в басейні під водою. І, і відео є виробника, як її переїжджає автомобіль пару разів туди-назад, і їй абсолютно нічого, вона дуже сильно броньована. Ну і акумулятор, само собою, вісім тисяч міліампер годин. Це вам не так, як в інших раціях. В інших раціях, ну ви в курсі, там тисячу міліампер годин або тисячу триста, ну тобто в вісім разів менше. От сальник, який захищає пі шістдесят вісім, все тут супер. Голосова озвучка є, все, всі діла, там сорок один пункт меню, сорок одна функція налаштувань. Показую кожну сторінку, я раз обіцяв. От. От тут пише взагалі ай пі шістдесят вісім. На коробці ай пі шістдесят сім пише. Ну, можливо, вона витримує реально ай пі шістдесят вісім, але вони, щоб ніхто дуже сильно не іздівався над цією рацією, там КАМАЗами не переїжджав її, то вони написали там шістдесят сім, а тут шістдесят вісім. Щоб... Ну і правильно, не треба її КАМАЗами переїздити багато разів, щоб і потім претензії писати виробнику зробили, і на цьому їм дякуємо. Так, показую кожну сторінку, щоб ви могли собі прочитати, поставити на паузу і розібратися, бо не всіх інструкція є, і всім, і плюс продавці цього не показують, а людина хоче знати, що вона отримає, тому я зараз знімлю таке відео, і ви ставте на паузу і все тут там побачите. Знімаю в чотири ка, вам добре буде все видно. От, прошу.
От всі позначки, детально все. Кожну сторінку вам покажу. Так, далі. Ну, все, показав кожну сторінку. Все бачили, все. Ну, всім до нових зустрічей.
Menu.
І тут ще сирена є ось така. Ось така. Зі звуком прям сирени. Все, всім до нових зустрічей.